Доброго дня! Секція «Прикладна математика». Я Мурзак Святослав Володимирович, учень 9 класу Долинського закладу середньої освіти Ренійської територіальної громади. У нас за роботи магічні квадрати та їх застосування. В даній роботі представлені питання, пов'язані з історією розвитку одного з найцікавіших питань математики – магічних квадратів. Мені було цікаво складати магічні квадрати за правилами, знайденими в додатковій літературі з математики, дізнаватися з інтернету деякі цікаві факти. Магічний квадрат являє собою квадратну таблицю різних натуральних чисел, в якій сума чисел у кожному рядку, кожному стовпчику і на обох діагоналях є рівною. Перші згадки про магічні квадрати були у давніх китайців. Згідно з легендою, за часів правління імператора Ю спливла священна черепаха, на панцирі якої були написані таємничі ієрогліфи, і ті знаки, відомі під назвою лошу, є рівносильні магічному квадрату. Багато вчених вивчали магічні квадрати, наприклад, Михайл Штіфел, Леонард Єллер, Пасхаль, Ферма, Піфагор. Застосування магічних квадратів дуже поширене. Магічні квадрати можуть бути застосовані в криптографії. Вони дозволяють створити алгоритм перекладу зашифрованого тексту в зображення і навпаки, текст, який треба зашифрувати, вписували в магічні квадрати потрібного розміру відповідно до нумерації клітин. Якщо потім виписати вміст такої таблиці по рядках, то вийде шифротекст, сформований завдяки перестановці букв вихідного повідомлення. Я спробував сам за допомогою магічних квадратів зашифрувати фразу «Усе буде Україна». Одним з перспективних напрямів застосування магічних квадратів є створення телевізорів, зображення для яких формуються за принципом магічного квадрата. Це дозволяє забезпечити плавні кольорні переходи, повністю усуваючи видимі межі на великих однотонних полях зображення. Магічні квадрати також застосовуються у сільському господарстві. Нехай ми хочемо випробувати 4 сорти пшениці на врожайність у даній місцевості, причому хочемо врахувати вплив ступеня розрідженості посівів і вплив двох видів добрив. Для цього розіб'ємо квадратну ділянку землі на 16 ділянок. Перший сорт пшениці посадимо на ділянках, відповідних нижній горизонтальній смузі, наступний сорт на 4 ділянках, відповідних наступній смузі. Цифри ж, що стоять в клітинах рисунка, нехай означають: перша – кількість кілограмів добрива першого виду, що вносяться на цю ділянку, а друга – кількість кілограмів добрива другого виду. Використання квадратів допомагає врахувати всі можливі варіанти в експериментах в сільському господарстві, фізики, хімії, техніці. Я вивчив також магічний квадрат Піфагора. Піфагор вважав, що сутність людини полягає в числі дати народження, тому за допомогою магічного квадрата Піфагора можна пізнати характер людини, ступінь здоров'я і його можливості, розкрити переваги і недоліки, і тим самим виявити, що слід зробити для його вдосконалення.
Квадрат Піфагора поділений на 9 квадратів, кожен з них відповідає за одну рису характеру. Наприклад, четвертий квадрат – за здоров'я, п'ятий – за інтуїцію людини, дев'ятий – за мудрість. Квадратом Піфагора користувалися і в давнину, і в середньовіччі, так що це не нове, а добре забуте старе. Напевно, немає сфери, де магічний квадрат не згодився би. Особливо там, де все будується на взаємовідносинах з людьми, на виробництві, в сім'ї, школах, вишах, спорті, мистецтві. Я склав свій квадрат Піфагора. Для складання квадрату необхідна тільки дата народження людини. Моя дата народження – 8 серпня 2008 року. Складаємо цифри дня, місяця, року народження. 8 плюс 8 плюс 2 плюс 8 дорівнює 26. 2 плюс 6 дорівнює 8. Потім з першої суми віднімаємо подвійну першу цифру дня народження. 26 мінус 8 помножити на 2 дорівнює 26 мінус 16 дорівнює 10. 1 плюс 0 дорівнює 1. Складаємо першу і третю суму та другу за четвертою. 26 плюс 10 дорівнює 36. 3 плюс 6 дорівнює 9. 8 плюс 1 дорівнює 9. Отримали числа 26, 8, 10, 1, 9, 9. Складаємо з них магічний квадрат так, щоб всі одиниці цих чисел увійшли в клітину 1, всі двійки в клітину 2 і тому подібне. Ось так виглядає мій квадрат Піфагора. Я вважаю, що квадрат Піфагора можуть використовувати психологи, вчителі, вихователі для вивчення можливостей та потенціалу дітей та дорослих, а також кожна людина може скласти такий квадрат для зрозуміння характеру друзів та рідних. Я також вважаю, що матеріали мого дослідження можна використовувати на факультативах при проведенні позакласних заходів з метою розвитку та розширення свого пізнавального кругозору, розвитку логічного мислення.